Было тут листочек, ничего страшного дома. У меня все в школе.
Який?
Ну что, аттестация прошла в четырнадцатом. У меня же раз в пять лет. Это у меня восемнадцатый девятнадцатый года аттестация.
Ну, вона здійснює тиск на вас чи ні?
Здійснює, сильно здійснює.
Здійснює, так. Да. А яка її фамілія?
Там Макатер Елена Анатольевна.
Макатер Ірина Анатоліївна.
Здійснює тиск і ще й сильний такий.
Де вона?
А?
Де в неї кабінет?
Що, що?
Кабінет.
триста п'ятий, не знаю, я ні разу тут не була.
І ви написали, застала вас, щоб ви самі написали, так?
Ну, при, при профсоюзном комитете на, на давление, с давлением скажу, будет снимать меня с должности по несоответствию занимаемой должности.
Да? Угу. Ось комісія з питань освіти.
Здравствуйте.
Приймальня. Доброго вам дня.
Здравствуйте.
Стаття тридцять четверта Конституції України, маємо право знімати, триста сьома стаття Цивільного процесуального кодексу.
Андрій Станіславович,
Цивільно.
Да,
тут кіносйомка.
Ви вільні, можна до вас зайти?
проходьте, будь ласка.
О.
Дякуємо.
Запросіть, е, запросіть, доброго дня.
Здравствуйте.
Присаджуйтесь, будь ласка. Угу.
Даже не запитуйте, на яких підставах ми знімаємо.
Будь ласка. Ні, та будь ласка, проходьте.
Знаєте?
Але я вас попрошу, запросіть Людмилу Івановну, Вікторію Васильівну. Я вас тільки попрошу, будь ласка, на е, у мене зараз сесія, я депутат районної міської ради, і зараз буде сесія, я буквально
Де тут?
Ми, ми коротко.
сім хвилин, добре?
Да.
Коротко.
Присядьте, будь ласка. Я вас слухаю уважно.
Я...
До нас звернулася громадянка.
Ага.
Ми являємося
Та присядьте, можете поставити камеру там.
да, ми являємося свідомими громадянами.
Нічого. А ви ме- ну я ж дозволу не давав, щоб мене записувати. Ну ви ж мене не запитали, так?
А, ну так.
Ні, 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 нам дозвіл.
Ні.
Не, дело в том, что стаття тридцять четверта Конституції, вон...
Ні, ну я вам просто говорю, я не буду з вами спорити по законодавству, я просто говорю, що я дозволу мене не спитали, тому я не дав вам.
Да. Ну ви ж посадова особа.
Ні, я сказав все це.
І ми в публічному місці.
Я не проти те саме, але дозволу я
Все, дякую.
Доброго дня.
не даю. Людмила, присядьте, будь ласка, мій заступник.
Доброго дня.
Людмила, та камеру будете засміщати, може, з цієї сторони присядьте тоді.
Двері зачинять.
Угу.
Там...
Представте, будь ласка, е, Вікторія Васильівна, візьміть, будь ласка, е, з е, журнал особистого прийому.
Дякую.
Я слухаю вас.
Ми, ви ж знаєте, закон України про звернення громадян. Можемо звертатися усно, письменно, ви повинні реєструвати.
Так.
У нас ось звернулася громадянка, зараз вона вам ізложить всю, все те питання, які вони...
Конечно, без питань. Угу. Угу.
Можно я на русском?
Та без питань, будь
Звичайно,
Потому что я очень
ласка.
Ваше право
нервничаю.
да.
навіть.
Може звертатися любою мовою доступною.
Значит, меня зовут Нечай Изабелла Юрьевна, я работаю учителем физкультуры в четырнадцатой школе.
Угу.
У меня случилась проблема с Еленой Анатольевной.
Угу.
Я тут все, Макатер, директор школы.
Елена Анатольевна, це з ким ви? А, директор.
Я могу вам дать, вы почитаете, я не, не зарегистрировала.
Дайте журнал, я запишу, будь ласка. Давайте спочатку оформимо це все добре, тому що.
Да. Хто ви, що ви, да.
Значит, в пятницу она меня принудительно
Угу. Давайте, чекайте, чекайте,
Давайте тут.
Ага.
оформимо все, добре.
Назвіть.
Хорошо.
Угу.
Не, не переживайте, все добре.
Запис прийому.
Да.
А, присядьте, не переживайте, чого ви.
Я вам могу дать это.
Ви можете навіть тут присісти, щоб ближче було, щоб ви не переживали.
Значит, у меня э, возникли такие
Подождіть, у нас нуль шість Підождіть, чекайте, давайте оформимо це.
вопросы. У меня... Хорошо.
Я не могу сосредоточиться.
Згідно закону України про звернення громадян, яко на усно має бути, не переживайте.
Не нервничайте. Дивіться на це проще.
Або прізвище, ім'я по батькові ваше?
Нечай Изабелла Юрьевна.
Нечай Ізабела Юрівна.
Да.
Так, Нечай. Ізабела Юрівна. Так, адреса.
Ватутина восемьдесят два, восемьдесят девять.
вісімдесят два, вісімдесят дев'ять.
восемьдесят девять, да.
Так, є. Е, до пільгової категорії відноситесь? До пільгової категорії.
Нет, ребенок,
Ну, пільги є якісь?
Ну, тому що е, якщо пільгові, то є певні, відповідно до закону є певні.
ребенок ин... Нет, ребенок инвалид детства, но он учится.
Ні, ну мені ваше, мені дитина не
Нет, нет, нет,
Да.
потрібно.
нет, нет.
Е, так, значить, місце роботи, контактний телефон, прошу, якщо.
ноль девяносто шесть четыреста семьдесят восемьдесят пять тридцать три.
Угу. вісімдесят п'ять, тридцять три.
тридцать три.
Так, а хто з вами, будь ласка, представте тих людей?
Петрунчак Микола Іванович.
Хто хто? Щоб я розумів. Я вже зустрічався, ми, здається, на Балкіна чотири я вас бачив, ви були, так?
Та ми
Ми везде, да.
І на потім, і коли я бачив відео, коли ви газ відключали, так? Ви були?
Да, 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 ми
Да, і ще ми дуже багато де.
Угу. А, спасати, ага. Так, я розумію. А можна, щоб ви, ну, юрист запис...
Да, конечно.
Запишіть, будь ласка, щоб ми... І контактний телефон, якщо можна, бо я хотів з вами з одного питання поспілкуватися.
Хорошо.
Да, будь ласка, все, я му- а, порушне питання, короткий зміст питання.
Значит, у меня, я классный руководитель являюсь восьмого класса. Класс очень у меня, э, ну, непростой.
Угу.
Я тут все изложила в письме. Если хотите, можете почитать.
Дозвольте. Тобто до усного звернення ми залучаємо ваше е, письмо, да?
Письмо, да.
А я вас попрошу, напишіть прі- прізвище, е,
Да, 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 сейчас напишу.
И число, может, там надо.
дату, так, дату і
Угу.
Есть ручка у вас?
підпис поставте, то прізвище
Вот,
А у меня ручка.
ім'я.
возьми.
А мене візьміть, будь ласка.
Да есть ось.
Да.
Ничего, что синяя запись?
Та питань немає тут.
Ходить.
Дату та підпис.
А диплом не надо вам давать, я уже все, да.
Ні, ні, не потрібно. Та якщо у нас же, ви ж працюєте у нас.
Ви ж не устраиваться йдете.
Ну.
Нет.
Так що, якщо потрібно, ми будемо у нас. Да? Давайте, я слухаю.
Значит, э, получилось так, что у меня девочка не ходила две недели в школу в феврале месяце. Я ее привела, э, ходила домой утром, лично сама приехала к ней на Артем, я живу на сто двадцать девятом, привела ее в школу
Угу. Угу.
Та не, я не користуюсь.
и э, рассказала все завучам, что делать будем. Нам, у нас нету социального педагога, то есть д- должен
Ні, ну фамілія то одинакова.
Угу.
Просто я маю в виду оце паспорт, а я
завуч оформлять. Э, Что там директор говорила, я не слышала, была при закрытых дверях. Но в тот день, когда девочка была в школе, она на следующий день исчезла, и ее искала милиция, если вы это знаете случай, ее
Коль. Коля.
Угу.
нашли, она сейчас э, э, в детском доме.
Угу. Ну, можете не розповідати,
Да.
Да.
ми прекрасно все знаємо.
А в пятницу мой любимый восьмой класс на уроке физкультуры кинули спичку за батарею, и получилось подпал.
Угу. Угу.
Я потушила, как это самое, пожар.
А що воно там, що якийсь папір був, що воно так загорілося?
Не, нет, оно, оно там, они кидают за батареи, там зашито.
Угу.
Дети ж кидают всякие бумажки, и оно начало тлеть.
А, тобто не сірник кинув, тому що сірник.
Да, да, с- с- спичечку.
Угу.
А спички они принесли якобы на, физ...
Так.
ну, ой, на физкультуру, на труды. Учитель они делают подделки.
Угу.
Ну, я не думала, что восьмой класс, я же не проверяю карманы, понимаете. И у меня п- получился конфликт, потому что я хотела детей оттащить на, пя- на три минутки раньше, восьмой, ну, девятый класс, чтобы сказать своим де- детям, что мы сегодня дежурим, с- мы эту неделю чергуем по школе.
Угу. Угу.
Я стояла в предбаннике, открыла дверь, Елена Анатольевна начала в присутствии э, персонала технического кричать на меня: пишите поясненную за пожар, за все. Я, ну, конечно, я в таком этом самом.
Ні, так.
Написала я. И в принудительном порядке она, вот я тут излагаю, позла- позвала председателя ко- э, профсоюзного комитета и заставила меня написать письмо, ой, за- заявление, что я отказываюсь на следующий год от восемнадцатого, семнадцатого-восемнадцатого года от часов. Якобы у меня есть работа.
Угу.
Работы у меня нет. Мне пятьдесят пять лет. Куда мне обращаться, я не знаю, я в шоке.
Угу. А, а як ви сказали, в принудительному порядку, це як?
Ну, сказала, что меня уволят по статье, там я все излагаю.
Вона приміняла фізичну силу до вас якусь?
Что ими... Нет, она просто сказала, что морально давила на меня, сказала, что будет при, э, комиссию создавать, и что я не соответствую занимаемой должности.
Морально давила. Ніхто не має права примушувати.
Я все там излагаю.
Угу. Я подивлюся за пізніше.
Я все там написала, да.
Тобто, як нам е, е, громадянка е, ізложила, що на неї був тиск і моральний, що і комісія буде, і притягнути її до кримінала, вона іспугалася і написала, колись до нас звернулася, ми їй пояснили.
Психологічний тиск.
Ви маєте якийсь відеозапис або аудіозапис?
Я не смогла записать на телефон, на свой диктофон. У меня что-то с телефоном.
Угу.
То, ну, я просто разнервничалась.
Угу. Ну, у вас аудіо, відео нема запису, так?
Нет, я не записала.
А свідки були, хто був присутній при цій розмові?
Э, Председатель э, профсоюзного э, Сабурова.
Профспілкового комітету Сабурова.
Мы в кабинете, кабинете директора это все было.
Угу.
Это
Ну, вибачте, ну ви ж можете і відкликати цю заяву назад. Тут навіть якщо так, от, ви можете спокійно відкликати, у вас без
Якщо навіть.
Она не будет так идти со со мной на это.
кваліфікації. Чого?
Чому?
А от коли вона,
Ну, я так думаю,
Ви маєте, ви
Дивіться.
а от коли ви напишете заяву,
маєте два тижні абсолютно. Ви розумієте, звільнення може бути. <clears throat> Питання, питання написано вами добровільно.
не, на следующий год часов не будет.
Послухайте, послухайте уважно. Е, Заява написана вами до- е, ну, добровільно, не добровільно, то це будуть з'ясують правоохоронні органи. Ви маєте на це повне право, якщо на вас був е, тиск і фізичний, і моральний, е, питання є відповідні нормативно-правові акти, і закон захищає в даному випадку. І займаються цим правоохоронні органи. Те, що стосується е, безпосередньо відділу освіти, і те, що стосується тиску на вас в межах своїх повноважень, ми однозначно розберемося, навіть не, навіть не сумнівайтеся в цьому. Тому що, ну, в Саксаганському району такого бути не може. Що які такі тиски на людей.
Я никогда ни на кого не жаловалась.
Тому, е, тому Ізабела Юрівна, ви не жалуєтесь, використовуєте своє конституційне, ви конституційне право своє використовуєте.
У меня стажа двадцать три года. Да. Да, я защи- защищаю себя, да.
Значить, тому давайте зробимо так. Давайте ще по суті. Ті, те, що ви хочете сказати, чого, можливо, ось тут немає, в цій, цій вашій письмових роз'ясненнях, які надаються до е, Усного звернення.
Ну, я э, просто предлагала директору и завучам, если мне класс этот тяжело. Просто, понимаете, я учитель физкультуры, я Кировоградский пединститут, факультет физвоспитания.
А що ви закінчували, ні, е, Ізабела? Угу. І скільки ви там вісімнадцять годин маєте?
Да, вос- восемнадцать годин, плюс кружковая работа и классный керівник.
А гурткова робота що, чим ви займаєтесь в гуртковій роботі?
Ну, кожаный мяч, там и баскетбол, и волейбол, как дети, что дети желают.
А що, дівчата, е, хлопці, е, баскетбол.
И девочки, и мальчики все, да. Ну, это такой.
А що то баскетбол погано зіграли хлопці на кубки міста?
У нас и там и с инвентарем тоже немножко проблема, но это такое дело.
А як це? Ми ж м'ячі закупили баскетбольні.
Ну, мне Елена Анатольевна сказала, что э, я к ней не обращалась, хотя.
Добре, то ми окремо. Е, в- те саме, е, Віктор Васильович, зафіксуйте оце по м'ячикам.
Да.
Хай подиві, хай Наталя Івановна подивиться. Що скільки м'ячів давали, чому немає. Чотири...
Не, мячи мне дала двадцать первая школа, я баскетбол.
Чому, чому немає м'ячів в чотирнадцятій школі? Чому фіз-, е, скільки передавали, і хай вони покажуть мені. Тому що м'ячі ми закупали на заходи, ми давали. Так, давайте так, значить, е, Ізабела Юріївна, є письмове звернення. Е, Ви наполягаєте своїй присутності до розгляду на зустрічі директора чи ні?
Ви маєте право.
Ви маєте на те право.
Ви маєте право присутствувати при розгляді
При час, під час розгляду.
Да, присутствуйте
Просто щоб ми
вашого питання.
чому.
зразу, ну, тут визначилися з форматом наших п- наступних дій.
М.
Лучше очно.
Лучше в присутствии.
Вы же присутствуете.
Присутні?
Конечно.
Ні, ну добре.
Да, потому що ми стараємося, як то кажуть, очно,
Тоді я
И вы, то- и вы
щоб
напишу з питання, з
будете.
ми можемо теж, пригласите, ми будемо теж
питання, е, з питання незаконного
Ми ж представники.
присутствувати.
звільнення. Я так коротко запишу.
Ну, она не даст часы на следующий год. То есть,
Ні, я розумію, як мені, е, є такі відповідно до закону і <clears throat> постанови Ка- <clears throat> по Кабміну щодо форми журналу, є таке е, порушення питання короткий зміст. Якщо коротко, як записати його правильно? З питання,
Конфлікт інтересів напишіть.
Да.
ну, конфлікт інтересів це трошки інше.
Ну, ну.
Я зрозуміла так, що е, ви вважаєте, що вас не буде
Це трошки інше.
аттеста... да, за ком- комплектацию,
закомплектовано, ком, закомплектовано на наступний,
А, за
тариф, да,
да, закомплектовано.
комплектація. З питання тиску, да, з питання тиску.
на комплектацию. Да, я тут написала. Вот.
Ну, якщо ви
Э,
Тиску.
відзовете заяву, то районна комісія ось тут.
Зараз. Зараз я, да, я
Тому тут.
Ви знали з приводу того, що произошло, да?
Ні, за
Та ми перший раз чуємо.
Ні.
дівчинку знала. За дівчинку я приходила, я знайома була. Коли дівчинка, да, ми якраз познайомилась перший раз.
Да. За дівчинку ми знаємо, звісно, але, Людмила Івановна, за дівчинку це персональна інформація,
За це ще вибачте.
Ну, ми роз... да.
конфіденційна, це мати, якщо хоче, може розповідати. З питання тиску директора, е, директором школи.
на тарификацию.
З питання комплектування на наступний навчальний рік.
Да, з питання тиску директора школи. Щодо комплектування. Комплектування на дві тисячі сімнадцятий дві тисячі вісімнадцятий навчання.
семнадцатый-восемнадцатый рік. Как раз аттестация у меня уже будет.
Угу. Навчальний рік. Так, ем, Ізабела Юріївна, значить, е, а, тут є у вас контакти, значить, е, в вашій присутності, так? За участі заявника тоді.
Угу. Розглянути в вашій присутності, так?
Присутність,
Да, да, да,
Да, да, да,
присутність.
да.
да, да.
За участі заявника.
Коли призначить, вам повинні повідомити, ви нам повідомите.
Ну, ми розберемося. Е, Відповідно до закону України про звернення громадян, звернення розглядається тридцять днів. Якщо не потребує додаткового розгляду, п'ятнадцять днів. Тобто протягом двох тижнів, е, ну, я думаю, цьому тижні е, ми обов'язково навіть сьогодні займемося цим питанням невідкладно. А безпосередньо зустріч, я думаю, Людмила, ми на наступні тижні організуємо.
Мне справки не надо предоставлять, что тиск у меня был повышен.
Е, Ізабела Юріївна, підождіть, то я вам зараз розповім.
Не, не надо таких.
То
Угу.
Ви послухайте, да, що.
якщо ви е, розумієте, тут же ще ем, розмежування повноважень. Те, що стосується безпосередньо повноважень відділу освіти і е, компетентності керівника закладу, те, що стосується безпосередньо етики поведінки, е, а директор це є педагог, більше, що він займає адміністративну посаду і закон в тому плані захищає, е, то ми тут е, розберемося.
Угу.
Якщо у вас є, е, відповідно до цього, до тієї події, яка сталася, у вас є, е, ви зазнали безпосередньо і,
Моральну шкоду.
вибачаюсь, то горло трохи важко говорити, зазнали, е, зазнали якісь морально, е, значить, е, не пошкоджень, а як
Страждань.
Страждання, да.
страждань, да, воно таке визначається. Дякую, Вікторія Василівна. Е, Значить, е, якщо такі, або якісь мали е, за наслідками фізичні, наприклад, або там с- е, серцеві якісь питання, або там іншого характера, безпосередньо це е, тільки за рішенням суду, і розмір, е, змо- розмір компенсації визначає лише суд. Тобто відділ освіти тут не може. Е, І,
Не, я мне не надо, я просто что плохо себя чувствовала, я
Ви
Ні,
да, і,
переживала.
послухайте, ви
просто вона
і, і,
послухайте,
А, хорошо.
вам
що вам об'ясняю.
да,
Вам
роз'яснюють ваші
і
прос...
права.
Ізабела Юрівна, і в тому плані ми некомпетентні в плані давати оцінку тим, з- е, ну, був у вас тиск чи не був. Тобто це суд. Те, що розібратися, навіть не сумнівайтеся. Ніхто, Людмила Івановна знає, Вікторія Василівна, що е, ніхто педагога в цьому районі не ображає, якщо педагог не ображає інших. Е, Тому в будь-якому випадку ми сьогодні одразу займемося, я думаю, після нашої зустрічі, але таку зустріч ми організуємо на наступний тиждень. І е, що я пропоную? Я пропоную вам послухати зараз Людмилу Івановну, яка вам скаже те, що почала. По заяву, що можна.
Я пропоную, ну, якщо це було під тиском, обов'язково прийти і написати, що вважати таку-то заяву, ну, вважати її недійсною, да?
Недійсною.
М.
І за- заява ізимається, і не має ніхто права взагалі вас не допустити до консультації. Ви фахівець цього закладу, тому тут
А,
Абсолютно точно.
проблем таких немає.
то есть я могу.
Конечно.
Так. Ви відкликаєте заяву і все.
Пе- Та комісія, да.
А далі, а по, по тому іншим питанням ми вийдемо обов'язково підемо на зустріч.
Про атестаційну комісію також є першого рівня, є другого.
Да.
Перед вами голова атестаційної комісії сидить. Є питання, <laughs> Людмила Юріївна?
Все, дякуємо за вичерпну.
Все.